Починаємо ми з вами урок української.
Мови.
Нам знадобиться зошит, підручник, письмове приладдя. Маєте все необхідне?
Так.
Тоді починаємо. Відкривайте зошит. У зошит запишіть, відступивши два рядки від попередньої роботи, що сьогодні 27 січня. І ми плідно працюємо над класною роботою.
Я, кажется, зрозуміла, що ми зараз будемо робити.
Так.
Зачекайте.
Що ж ми зараз будемо робити?
Ми будемо яку там велику букву ставити або маленьку.
Так. А що ще? А Юля, як думаєш?
Виправляти помилки.
Юля, як думаєш?
Стоїть пам'ятник.
Ага, Юля передумала говорити, я так розумію.
Пам'ятник.
Полінка, як думаєш, що будемо робити, Лавриненко?
Пам'ятник.
Ми будемо ставити либо велику букву, либо маленьку.
Або велику, або маленьку. Так, а ще ми будемо?
Ставити наголос.
Ні, наголос ставити не будемо. Будемо виправляти
На березі. Помилки.
помилки. Перш ніж писати, прочитайте, будь ласка, і знайдіть помилку.
На березі Дніпра.
На березі.
Ганна Олексіївна,
На березі
На березі
Дніпра стоїть пам'ятник.
Дніпра стоїть
Дніпра стоїть пам'ять.
пам'ятники
Пам'ять.
Тарасові Шевченку.
Що скажете, де помилка? Кирюша?
Пам'ятники.
Кирюша?
Ганна Олексіївна, помилка, смотрите. Дніпро.
Ні, тут помилки немає. На березі кого чого Дніпра. Тут правильно шукайте.
Пам'ятники. Пам'ятники.
Пам'ятники. Що скажеш про цей іменник, Ігоре? В якому числі він стоїть?
У великому.
У множині.
Як, Полінка Лавриненко?
У множині, а треба, щоб
Як, Алінко?
У множині.
А треба?
А треба в однині.
У однині.
В однині. Так, згодна з вами. Тож треба тут прибрати цю букву зайву. А ще нам треба виправити, точніше вибрати правильну букву. У слові Дніпра яка буква? Велика чи маленька?
Велика.
Велика.
Велика. Це загальна назва. Так, цю приберемо, дужки приберемо і запишемо правильно.
Власна.
Це власна.
Зачекай. Це власна.
Власна назва, дякую. А Тарасові Шевченку як треба писати?
Ви зараз сказали з великої.
З великої букви, тому що це і ім'я, і прізвище.
Також з великої. Так, так, ім'я і прізвище.
Тому що Тарас це ім'я і Шевченка це теж ім'я.
Угу. Так, тож, запишіть речення, правильно вибираючи букву. На березі Дніпра стоїть пам'ятник Тарасові Шевченку. Прибирайте зайві дужки, зайві коми і слово записуйте правильно. Я одне слово з вами запишу, а решту слів ви запишете самостійно. Прибираю в слові Дніпра дужки, зайву букву, зайву кому. І ось так буде в мене. На березі Дніпра стоїть пам'ятник Тарасові Шевченку. Ви вчиніть відповідно із словами Тарасові і Шевченку, правильно ставлячи букву і прибираючи все зайве. Так.
Угу.
Кирюшечка, перевір.
На березі Дніпра стоїть пам.
Крапка.
Пам. А, крапка поставив.
Так, ну і решту ж ти перевір, правильно написав чи неправильно. І коли допишете, піднімайте очі, я зрозумію, що можна рушати далі. Бачу, що Юля вже перевіряє, Кирюша вже дописав, перевірив. Полінка дописала.
А я пишу і перевіряю.
Я ще пишу.
А, зрозуміла. Тоді чекаю, одну хвилинку чекаю.
Все.
Так, є три учні, які закінчили.
Пане Олексійно,
Так, Поліна?
а почему вот пам'ятник Тарасові Шевченку?
Така форма змінюється, так, іменник. Можна Тарасові Шевченкові або Тарасові Шевченку. І так, і так правильно.
Добре.
Я зразу пишу і перевіряю.
І перевіряю. Так.
На березі Дніпра стоїть пам'ятник Тарасу.
На березі.
На березі. На березі Дніпра стоїть пам'ятник Тарасу Шевченку.
У мене все правильно.
Чудово, рада це чути. Відкриваю наступне завдання.
Кстати, это я, извините за опоздание.
Приєднуйся з другої вправи до нас, Софійко. Так, малятка, подивіться на екран. Зараз тут з'являться світлини і підписи до них. А ви мені скажіть, що ви прокоментуйте, що це за іменники. Ігор, Кирило і Аліна, будь ласка, працюйте на уроці, не займайтеся сторонніми справами.
Можна я скажу?
Поверніть, будь ласка, зображення так, як потрібно.
А що у Аліни?
Поліна. Так, малятка, будь ласка, зробіть так, як треба. Чекаю, Кірюш. Дякую. Будь ласка, не займайтеся сторонніми справами на уроці. У нас для цього буде дизайн і технології. Там можна буде поспілкуватись і порозважатись. А зараз працюємо уважно. Що скажете про ці іменники? Юля, тобі слово.
Тому що тут
Тут.
тут всі, ну, тут всі іменники, вони належать людям.
Іменники. Так, ну не обов'язково. Не обов'язково. Будь ласка, Кирило, тобі слово.
Ці іменники, вони означають то, що є у людини і що вона носить.
Так, називають речі, які є у людини. Я правильно тебе зрозуміла?
Угу.
Так, ну те саме і Юля хотіла сказати.
Жанна Олексіївна, вони я скажу.
Добре, приймається ваша відповідь. Софійко, доповни, будь ласка.
Вони ножниці
Ножиці.
це чоловічий рід, воно він мій.
Так, отут я з тобою не погоджуся, але ми про це з вами ще поговоримо.
Множина.
Тут я з тобою не погоджуся.
Ножиці.
Думаю, решта дітей також.
Ножниці це множина.
О, ножиці – це множина. Аліна, що ще хочеш доповнити?
Тут ножиці, окуляри, шорти – це в множині, а любов в однині. І ще це можна
Дякую, дякую за твоє спостереження. Так.
це пощупати, а любов не можна пощупати і побачити.
Відчути. Ага. Доторкнутися не можна, можна відчути. Згодна з тобою повністю. Скажіть ще мені таку відповідь на питання. Це іменники власні чи загальні?
А ножиці можна відчути.
Загальні.
Ага.
Загальні. І повернемось до числа цих іменників. Ви вже правильно помітили, що слово шорти, окуляри і ножиці стоять
В множині.
В множині.
в множині. Тобто ми до них підбираємо слова вони
Анна Олексіївна. Мої. Анна Олексіївна.
мої. А до слова любов?
Анна Олексіївна.
Угу.
Вона
Однина тільки.
А можна я ще скажу, чим
Вона моя. Дякую. Ігоре, тобі слово.
Дивіться, от любов не можна, от шорти, ножиці, окуляри можна віддати, а любов нельзя віддати.
Так, не можна віддати, можна її до когось проявляти, так, або відчувати. Малятка, а скажіть, будь ласка, а чи можу я слово ножиці, шорти, окуляри поставити в однину, щоб визначити рід?
Шорт.
Ні.
Ні, не можна.
А є таке слово шорт?
Ні.
Ні.
А є таке слово ножиць
Ні.
Ні.
або окуляр?
Окуляр.
Ні.
Ні. Немає.
Так, що ви скажете про такі іменники? Алінко?
Що вони завжди
Вони всі ці тільки в множині.
Дякую, Юля, що додаш?
що ножниці, там окуляри і шорти, вони навіть пишуться в множині.
Ножиці. Так, а в однині вони бувають?
Ні.
Ні.
Ні, тому що не буває шорт, окуляр.
Ні. Так. А любов? А любов, ви сказали, що це жіночий рід.
Любов людини не буває.
Значить, воно стоїть в однині.
Ну, це ж
Вона любов.
А можна в множину поставити?
Ні.
Любові.
любві.
Ні, немає такого слова.
Любови, ми ж так не говоримо. Ми говоримо любов завжди.
Так.
Отже, зробимо висновок. Є іменники, які можна ставити в однину і в множину. Але є і іменники, які існують тільки у
В множині.
множині або тільки в однині. Так?
Ні. Так.
Так. Перевіримо, як ви це зрозуміли, запам'ятали. Зараз я відкрию інтерактивну вправу. І якщо на екрані з'являтиметься іменник, який вживається тільки в однині чи множині, ви схвально хитаєте головою. Зараз я включу камеру, покажу.
Отак?
Отак. Так, цей іменник вживається, точніше, вибачаюсь, якщо іменник можна змінювати за числами, ви киваєте головою так. Якщо іменник за числами не змінюється, він буває тільки в однині чи множині, то хитаєте ось так, не змінюється.
Ні, отак.
Зрозуміли?
Так.
Добре.
Поїхали.
А ми ще зробимо фізкульт-хвилинку.
Так це ж вона і є фізкульт-хвилинка. Так, кручу. Якщо іменник змінюється, однину множину змінює, то киваєте так. Якщо не змінюється, хитаєте ні. Іменини змінюються за числами?
Правильно, Ігор хитає головою. Правильно, не змінюється. Я ж не можу поставити в однину іменин.
Ні.
Не можу, не змінюється.
Іменник.
Хитаю. Ні, не змінюється. Виключаємо, крутимо далі. А такий іменник змінюється за числами? Правильно, Аліна. Так, Юля, Поліна правильно хитають головою, Ігор правильно хитає головою, Михайло, Тимур правильно хитаєте головою. Так, змінюється. Угу. Ілюша, з нами і тренуй іменники.
Стіли.
Пізнавальні іменники. Кирюша. Кирюша.
Аліна, Толіко.
Так, а цей іменник змінюється за числами? Так, Аліна, так.
Да.
Так, Маргарита, так.
Вік.
Українською мовою Михайло, так, змінюється. Угу. А цей? Правильно, правильно, малята. Цей змінюється за числами, так.
Интересно, что попадется.
А чи змінюється цей іменник за числами? Правильно, Аліна, Юля, Тимур, Поля, Ігор, Михайло, правильно. Цей іменник не змінюється за числами. Він завжди в однині. Ну, і ще разочок крутнемо.
І давайте все крутимо. Все, все.
Так.
Ну, тут как раз немного осталось.
Що скажете? Змінюється?
Ні.
Ні.
Тимурчику, ти можеш поставити його в однину?
Штан.
Нет.
Нет.
Нет, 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 нет.
Так, ну, у нас залишилося два іменники. Іменник двері змінюється за числами?
Да.
Так.
Да.
Так. А ну скажіть, як буде в однині двері?
Две.
Двір.
Двір.
Двер.
Двір.
Є таке слово на позначення дверей?
Да.
Ні, немає. В українській мові цей іменник не змінюється за числами. Двері завжди у множині. А от іменник місяць змінюється за числами?
Так.
Так.
Місяці.
Да, змінюється.
Добре.
Добре. Ну, тоді попрацюємо письмово.
Місяці.
Ну, по-перше, перевіримо. Ви правильно відкрили. Іменники бувають незмінні, і вони можуть бути або тільки в однині, або тільки в множині. Ви правильно зробили висновок. І тепер ми потренуємося їх відшукувати і розпізнавати. Будемо письмово виконувати вправу 2, вправу 3 і вправу 4. Тож, у зошит після вашого речення запишіть вправа 3.
Права три.
Так, вправа 3. Спиши речення, підкресли іменники. Ми з вами спишемо, давайте 4 речення. Я не впевнена, що ми встигнемо всі списати. Давайте домовимося, 4 речення списуємо.
Добре.
Може, встигнемо.
Так, так. У зошит запишіть перші 4 речення. Хлопчик заглянув у прочинені двері.
Хлопчик.
Пишу перше речення.
А куди ви убрали?
Ми домовилися 4 записати, записую 4 речення.
Хлопчик заглянув. Хлопчик заглянув.
У кого гудит?
Все, я записав: хлопчик заглянув у прочинені двері.
Так, і в кінці поставив
Крапку.
Крапку.
Так, правильно. Назвіть іменники, які ви тут знайшли, Кирюша.
Хлопчик.
Так, це іменник, підкреслюю. І ви підкреслюєте. А ще?
Прочинені.
А ну постав питання до цього слова. Хіба це
Ой, двері, двері, двері.
Так, прочинені то які? А нас цікавлять тільки іменники, двері. Угу.
Так, що скажеш про іменник хлопчики, Кирюша? Його можна змінити за числами?
Хлопчик.
Можна, можна.
Ні.
Хлопчата, хлопчики.
Ні, не форму слова змініть, а саме за числами. Один хлопчик, множина.
Хлопчики.
Хлопчики.
Правильно, хлопчики. А слово двері можна змінити за числами?
Ні.
Можна. Двері.
Тому що вони множені.
Можна. Вони стоять завжди у множині. Це слово в однину поставити не можна, тільки в
Можна.
Не можна.
множині. Так, продиктуйте мені, будь ласка, друге речення.
Друге речення це найлюбленіша пора школярів канікули.
Літо.
Так, літо чи канікули?
Канікули.
Канікули!
Канікули.
Там тире стоїть?
Ні.
Так, тире.
Так, я поставила тире, і ви теж поставте тире. Це найулюбленіша пора школярів канікули. Це правильно я записала?
Так.
Так.
Да.
Ні, без це, без це.
Без це найулюбленіше.
Так.
Отак?
Так. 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 Отак.
Угу.
Блін.
А, Тимурчику, з підручника треба писати.
А я не допустився цієї ошибки.
Не припустився помилки. Помилок припускаються. Так, хто дописує, називайте іменники. Давайте.
Почекайте.
Школярі.
Згодні?
Так.
Ні. Він уже в множині, він уже в множині.
Чого? Ні, так, а іменник ми спочатку. Школярі. Це ж іменник?
Так.
Так, значить, підкреслюю.
Так.
Тут є ще й.
Канікули.
Канікули, канікули.
Канікули.
Так. Ой, криво. Витру і підкреслю.
Нужно лінійкою пользуватися.
О, користуюсь.
Пора, пора.
Правильно, ще й пора. Це також іменник. Софійко, чому не пишеш?
Анна Олексіївна, а ви всегда на уроке говорите, хто активно працював?
Малята, будь ласка, слово пора змінюється за числами?
Олексіївна.
Ні.
Ні.
Ставте множину, вони мої.
Пора.
Вони мої.
Пори.
О,
Пори. Пори року.
Пори.
Можна ж? Ми так говоримо?
Як?
Пори року.
Пор. Ні.
Чому?
А,
Тому що це
Говоримо. Говоримо.
Говоримо. Змінюється іменник пора за числами?
Так.
Так.
Так, змінюється. Так, скажіть, будь ласка, школярі змінюються за числами?
Так.
Так.
Змініть, змініть за числами.
Школярі. Школяр. Школяр.
Школяр.
Правильно. Так. А щодо слова канікули, що скажете?
Нельзя.
Та ні, не можна.
Не змінюється. Завжди в якому числі стоїть?
Всегда в множині.
Так, і Юля говорить, я бачу, мікрофон у неї вимкнений, але я розумію, що ти сказала. Так, це число завжди стоїть у множині. Так.
А правильно я перенесла канікули?
Так. Діти, ще одне речення запишемо і на цьому зупинимось. Продиктуйте мені, будь ласка, третє речення.
На вечірнє небо викотився срібний місяць.
Місяць там з маленької букви чи з великої?
З маленької.
Ганна Олексіївна, а чому місяць може з великої букви і з маленької?
Давай подумаємо. Якщо це у значенні терміну проміжку часу, то це маленька буква, так?
Маленької.
А якщо це назва власна, якщо це назва космічного тіла.
Ганна Олексіївна, вже знайшов іменник.
Угу.
Місяць.
Угу.
Так.
Так. От якби це космічне тіло ми називали, так, як планета Земля, супутник
Небо.
Інопланетян.
Небо.
букви. Так,
Ще небо.
Інопланетян.
місяць,
І небо. Небо.
Анна Олексіївна,
іменник. Де ще?
а можна спросити, а можна
Викотився, викотився.
Що зробив, викотився?
А.
Аліна, запитуй.
Вечеря.
А можна продовжити на тому же рядку, де я закінчила?
Так, можна.
Добре.
Так, ще іменник шукайте.
Ой, А больше нету.
Хіба?
Вечірня.
Дивіться, що
Вечірня. Вечірня. Вечірня.
Вечірній який?
А, ну все, тут нету больше.
Є, Є.
Срібний. Срібний.
Є.
Викотився.
Що зробив, викотився?
На.
Срібний. А ні.
Як срібний?
Ні.
Срібний.
Небо.
Гадала Аліна. То що?
Та Кирил вже це голови говорив.
Небо.
Бо так, це іменник.
Ну, бо я писав небо.
Пошукайте.
Я думаю, ще якийсь є.
Срібний.
Давайте питатися, чи можу я змінити за числами слово небо?
Чекайте. Неба.
Ні.
Не.
Є таке слово?
Не.
Ні.
Ні.
Неба.
Ні, немає. Ми тільки в однині можемо
Неба.
Так, є слово небеса, але то вже інше слово в множині, яке теж не змінюється.
говорити.
А от слово небо ми не змінюємо. Слово місяць.
Місяці.
Ні, це якщо проміжки часу місяці, січень, лютий, березень, то так. А якщо у значенні небесне тіло змінює за числами?
Ні.
Ні.
Тому що місяць у нас на небі один. Так?
Один.
Один.
А його треба було підчоркувати?
Це ж іменник?
Так, значить підчоркувати.
Підкреслюємо.
І небо підчоркувати.
Так, малятка, які іменники ми з вами сьогодні обговорювали і аналізували? Що за це за іменники такі?
А можете потім вернути?
Так.
Ей, ми
Юля, що це за іменники такі у нас?
Це іменники в множині і не множині.
Юлічка, Юлька піднімала ручку, я їй надаю слово, і Полінці також надам слово, але по черзі. Юлечко, тобі слово. Які іменники ми сьогодні аналізували?
Множині в однині.
Які тільки в однині і тільки в множині, так? Полінка Лавриненко, додавай, що хотіла ще додати?
Ми сьогодні вчили іменники в однині і множині.
Тільки в однині і тільки в множині. Добре, домашню роботу ми з вами будемо робити разом.
На самопідготовці.
Малятка, уважно, вправу 9. Разом. Це обов'язкове завдання. А додаткове на вас у журналі чекає інтерактивна вправа.
Інтерактивна вправа.
Так, діти, на самопідготовку.
Підготовку підключайтеся о 12:05.
Добре.
Почули?
До побачення.
12:05. Підключайтеся через 10
12:05.
Так.
хвилин. Так,
А еще в 13 будет у нас?
Буде, буде, буде.
А какой?
Дизайн і технології. Так, Алінко?
А, точно.
А во сколько получается дизайн технологій?
У котрій? Ну, на 5 хвилин зміститься. Ми швидко зробимо, то тоді вчасно почнемо.
13:30.
А, ну добре. До зустрічі.
10 хвилин перерва і підключайтеся на самопідготовку.
До зустрічі.
До зустрічі.
До побачення.
До побачення.